Тобі обіцяли енергію, менший апетит і легке схуднення на кето. Але що, якщо замість цього ти стикаєшся з випадінням волосся, постійною втомою, гормональним хаосом і ще гірше – уповільненим метаболізмом? Кето саме по собі не шкідливе, але якщо робити його неправильно, воно може зламати нормальну роботу твого тіла, і ти навіть не зрозумієш, що йде не так, поки не стане запізно. Чи правда, що кето руйнує метаболізм? Чому одні на ньому процвітають, а інші ледь тягнуть ноги? Коли ти переходиш на кето, твій метаболізм починає працювати зовсім інакше. Гормони, які регулюють голод і насичення, змінюються. Щитоподібна залоза адаптується до нового режиму. Рівень енергії, швидкість спалювання калорій, навіть те, як твоє тіло утримує воду. Усе це може змінитися. І якщо цей процес піде не так, як треба, ти можеш зіткнутися з втомою, сповільненим метаболізмом, випадінням волосся і навіть зменшенням м'язової маси. Тож давай розберемо всі ключові зміни, які відбуваються в організмі на кето, і те, як вони можуть впливати на твоє здоров'я. Однією з найбільших змін на кето стає регуляція гормонів, які відповідають за голод, насичення і метаболізм. Саме вони визначають, як ти почуваєшся, скільки їси і як швидко твій організм витрачає енергію. І один із ключових гравців у цьому процесі – лептин. Лептин – це гормон, який відповідає за відчуття насичення. Його виробляють жирові клітини, і чим більше запасів жиру в організмі, тим вищий рівень лептину. Він сигналізує мозку, що енергії достатньо і тобі не потрібно їсти. Коли ти переходиш на кето і знижуєш кількість жирових запасів, рівень лептину знижується. У короткостроковій перспективі це не проблема. Саме завдяки цьому багато людей на кето відчувають зменшення апетиту. Але якщо ти різко урізаєш калорії або довго сидиш у дефіциті, що часто відбувається з тими, хто хоче схуднути вже до завтра на десять кілограмів, тіло сприймає це як сигнал, що їжі недостатньо, і починає економити енергію. Звідси втома, відчуття холоду, менша активність. Але це не обов'язково має статися. Щоб цього уникнути, важливо не заходити в жорсткий дефіцит, вживати достатньо жирів і білка, а ще краще додати силові тренування, щоб підтримувати м'язи й активний метаболізм. Якщо ти все робиш правильно, рівень лептину адаптується без негативних наслідків, і твоє тіло працюватиме так, як треба. Лептин – це не єдиний гормон, який змінюється, коли ти переходиш на кето. Всі системи організму адаптуються до нового джерела енергії, і одна з них – щитоподібна залоза. Саме вона контролює швидкість метаболізму, впливає на рівень енергії, температуру тіла і навіть на твій настрій. Якщо ти правильно налаштовуєш харчування, щитоподібна залоза працює в нормальному ритмі. Але якщо ти постійно не доїдаєш або перебуваєш у надто великому дефіциті, вона може знизити вироблення гормонів, щоб зекономити ресурси. І тут на перший план виходить Т три, головний регулятор обміну речовин.
Давай розберемося, що з ним відбувається на кето і як уникнути проблем. Один із ключових гормонів, які виробляє щитовидна залоза – Т три. І саме він визначає, як ефективно працює твій обмін речовин. На кето рівень Т три може залишатися стабільним, якщо ти правильно налаштуєш харчування. Але якщо ти заходиш у жорсткий дефіцит калорій, тіло сприймає це як сигнал економити енергію і знижує вироблення Т три. Це не тому, що на кето бракує вуглеводів. Причина в тому, що організм отримує менше пального і переходить у режим збереження ресурсів. Дослідження показують, що низькокалорійні дієти, незалежно від кількості вуглеводів, знижують рівень Т три у крові. Це особливо помітно, якщо дефіцит калорій триває довго або поєднується з інтенсивними фізичними навантаженнями. В одному з досліджень науковці виявили, що при значному обмеженні калорійності рівень Т три падає в середньому на тридцять-сорок відсотків. Що це означає на практиці? Метаболізм сповільнюється, тобі стає холодніше, особливо мерзнуть руки і ноги, навіть у теплому приміщенні. Енергії менше, з'являється слабкість, навіть якщо ти спиш нормально. Настрій змінюється, може з'явитися дратівливість або повна апатія. Це класичний сигнал, що тіло економить енергію, бо вважає, що їжі недостатньо. Але це ще не все. Щитоподібна залоза виробляє Т чотири або тироксин. Це неактивна форма гормону, яка ще не впливає напряму на метаболізм. Щоб Т чотири почав працювати, організм має перетворити його на Т три. Основна частина цієї конверсії відбувається в печінці, нирках і тканинах. На кето рівень Т чотири зазвичай залишається стабільним, але якщо ти тривалий час у жорсткому дефіциті калорій, тіло може гальмувати конверсію Т чотири в Т три, щоб зекономити ту саму енергію. Це означає, що в крові начебто достатньо Т чотири, але він не переходить в активну форму і, як наслідок, метаболізм сповільнюється ще більше. Але справа не тільки в калоріях, є ще кілька речей, які можуть заважати нормальному перетворенню Т чотири у Т три. Якщо ти постійно в стресі, не висипаєшся або виснажуєш себе тренуваннями, рівень кортизолу підскакує, а високий кортизол блокує конверсію Т чотири в Т три і навіть може стимулювати вироблення реверсивного Т три, тобто неактивної форми гормону, яка буквально гальмує метаболізм. Ще один важливий фактор – дефіцит поживних речовин. Щитоподібна залоза не може нормально працювати без селену, цинку, йоду, заліза та вітамінів групи Б. Якщо їх бракує, вона просто не має ресурсу для вироблення гормонів і їхньої активації. Алкоголь теж грає не на твою користь, оскільки основна частина перетворення Т чотири у Т три відбувається в печінці, коли вона зайнята детоксикацією алкоголю, цей процес сповільняється. В результаті рівень активного Т три може падати навіть якщо в тебе немає дефіциту калорій. Тож якщо ти любиш прибухнути на кето, це може і відіб'ється на рівнях гормону щитовидки і на швидкості твого метаболізму. І нарешті кофеїн. Якщо ти любиш каву чи енергетики і п'єш їх у надмірній кількості, рівень кортизолу може підвищуватися, а разом із ним і ризик порушення конверсії Т чотири в Т три.
Це не означає, що треба повністю відмовитися від кави, але якщо ти помічаєш втому або проблеми з гормонами, варто задуматися про її кількість. Наступний гормон Ті Ес Ейч або тиреотропний гормон, який регулює вироблення Т три і Т чотири, теж може змінюватися на кето. Якщо організм відчуває, що Т три падає, гіпофіз дає команду щитоподібній залозі працювати активніше, і Ті Ес Ейч може підвищуватися. Але є ще один цікавий момент. У людей, які не заходять у жорсткий дефіцит і правильно балансують раціон, рівень Ті Ес Ейч може навіть знижуватися, бо тіло стає більш ефективним у використанні енергії. Тож як уникнути проблем? Щоб підтримувати здоровий рівень Т три і не сповільнити метаболізм, важливо не заходити в хронічний дефіцит калорій, вживати достатньо важливих мікроелементів, особливо селену, йоду, цинку, та достатню кількість жирів і білка, і не доводити тіло до виснаження постійним стресом. Також варто уникати надмірного вживання алкоголю та кофеїну, щоб не створювати зайве навантаження на печінку. Кето саме по собі не є загрозою для щитоподібної залози, але неправильний підхід до нього може уповільнити її роботу. Якщо ти слідкуєш за балансом поживних речовин і не виснажуєш тіло, твій метаболізм працюватиме стабільно, навіть без великої кількості вуглеводів. Але є один момент, на якому я би хотіла сконцентруватися трішки більше і який може все ускладнити. Це рівень кортизолу. Коли кортизолу забагато, починаються проблеми. Ми це всі знаємо. Високий кортизол запускає ланцюгову реакцію. Він підвищує рівень глюкози в крові, навіть якщо ти не їси вуглеводів. Тіло починає виробляти її саме, тобто через процес глюконеогенезу. Це може заважати входженню в глибокий кетоз і навіть викликати нестабільні скачки енергії. Крім того, кортизол сприяє затримці води, через що ти можеш почуватися набряклою навіть при дефіциті калорій. Коли рівень кортизолу підвищений, він не просто впливає на стрес і затримку води. Він змінює механізм голоду і насичення. Один із ключових ефектів – підвищення греліну, того самого гормону, який стимулює апетит. Але це ще не все. Кортизол гальмує вироблення мелатоніну. Проблема в тому, що мелатонін не просто допомагає заснути, він змінює чутливість клітин до інсуліну. І ось що відбувається. Через підвищений кортизол тобі хочеться їсти пізно ввечері. Якщо ти їси в цей період, коли мелатонін вже піднявся, твої клітини менш чутливі до інсуліну. Це означає, що навіть невелика кількість глюкози, навіть якщо вона утворилася з білків через глюконеогенез, довше залишається в крові, а підвищений рівень інсуліну в цей час стимулює накопичення жиру. Іронія в тому, що чим гірше ти спиш, тим більше піднімається кортизол, тим сильніше росте грелін, і тим більше хочеться їсти в неправильний час, коли тіло запрограмоване зберігати енергію, а не витрачати її. Це замкнене коло, в якому стрес і порушення сну напряму впливають на здатність спалювати жир. Ось чому важливо не тільки те, що ти їси, а й коли ти їси, і як ти спиш. Якщо кортизол під контролем, ти не лише почуваєшся краще, а й худнеш ефективніше, навіть без жорстких обмежень.
М'язи можуть втрачатися швидше, бо кортизол сприяє розпаду м'язової тканини для отримання амінокислот, які організм використовує для вироблення глюкози. Менше м'язів дорівнює повільніший метаболізм, адже саме м'язи спалюють найбільше калорій у стані спокою. Організм адаптується до меншої кількості калорій. Чим довше тіло перебуває в стресовому стані, тим ефективніше воно намагається економити енергію. Це проявляється тим, що базова швидкість метаболізму або бі ем ар падає, і ти можеш їсти так само, як раніше, але більше не худнути. Коли організм перебуває в хронічному стресі та метаболізм сповільнюється, тіло починає шукати додаткові джерела енергії. І якщо воно не отримує достатньо калорій або не має стабільного доступу до жирів і білка, в хід можуть піти м'язи. Ще один момент – повернення до вуглеводів після кето. Якщо м'язова маса зменшилася, а людина різко додає вуглеводи, організм схильний відновлювати саме жирові запаси, а не м'язи. Це пояснює, чому після неправильного виходу з кето вага повертається не у вигляді м'язів, а у вигляді жиру, і ти вже виглядаєш «е». Щоб цього уникнути, потрібно забезпечити достатню кількість білка та жирів, уникати хронічного дефіциту калорій і підтримувати фізичну активність, особливо силові тренування, які допомагають зберігати м'язи. Інакше тіло саме вирішить, що м'язова маса – це зайва розкіш і почне її розщеплювати для виживання. Але є ще один ключовий фактор, без якого всі ці зусилля можуть не дати результату – баланс електролітів. На кето тіло переходить на спалювання жирів, але разом із цим змінюється і водно-сольовий баланс. Відмова від вуглеводів означає менше запасеної води в організмі, адже кожен грам глікогену утримує близько трьох грамів води. Як тільки рівень глікогену падає, тіло починає активно виводити рідину, а разом із нею натрій, калій і магній. На перший погляд здається, що це просто питання зневоднення, але насправді дефіцит електролітів може серйозно впливати на швидкість метаболізму. Коли рівень натрію падає, кров'яний тиск може знижуватися, що сповільнює доставку кисню та поживних речовин до клітин. Якщо клітини не отримують достатньо енергії, обмін речовин автоматично сповільнюється. Тіло переходить у режим економії. А ще низький натрій впливає на рівень кортизолу. Чим більше дефіцит натрію, тим сильніше тіло сприймає це як стрес, що знову запускає механізм збереження енергії. Калій – ще один критично важливий мінерал для метаболізму. Він бере участь у роботі м'язів, у тому числі серцевого м'яза, і допомагає регулювати баланс рідини в клітинах. Коли калію недостатньо, тіло починає затримувати воду, що створює відчуття набряклості. Але найголовніше, калій потрібен для вироблення енергії в мітохондріях, а значить його нестача напряму впливає на швидкість спалювання калорій.
Магній – ще один ключовий елемент для обміну речовин. Він бере участь у сотнях біохімічних реакцій, а то й тисячах, включаючи вироблення А Т Ф, головного джерела енергії в клітинах. Якщо магнію мало, вироблення енергії сповільнюється, що може викликати відчуття хронічної втоми, слабкість, уповільнене відновлення після тренувань. Але що ще важливіше, магній допомагає регулювати рівень кортизолу, тому його нестача може посилювати стресову реакцію організму, що знову впливає на той самий метаболізм. Тобто нестача електролітів – це не просто неприємні симптоми або кетогрип, а цілком реальний фактор, який може змусити організм працювати повільніше, гірше використовувати жир для енергії і навіть затримувати зайву воду. Якщо ти помічаєш, що після перших днів на кето тобі не тільки бракує сил, а ще й здається, що тіло гальмує, цілком можливо, що справа саме в цьому. Кето вчить твій організм використовувати жири як основне джерело енергії, роблячи його більш ефективним у спалюванні власних запасів. Але щоб ця система працювала стабільно, важливо правильно керувати переходами між джерелами енергії. Якщо після тривалого кето різко повернутися до вуглеводів, це може вплинути на метаболічну гнучкість, тобто нездатність організму швидко переключатися між жирами та вуглеводами без стресу. Тіло, адаптоване до кетозу, працює на низьких рівнях інсуліну. Якщо ввести багато вуглеводів одразу, відбувається різкий стрибок цього гормону, що може тимчасово зменшити чутливість клітин до нього. У результаті організму потрібно більше інсуліну, щоб ефективно використовувати глюкозу. Якщо цей процес повторюється постійно, тобто людина заходить і виходить із кето без підготовки, це може призвести до зниження інсулінової чутливості та менш ефективного контролю рівня енергії. Але що справді має значення, як тіло використовує енергію після кето. Якщо вихід зроблено правильно, організм зберігає здатність ефективно спалювати жири, навіть коли у раціоні є вуглеводи. Але якщо зробити це хаотично, метаболізм може повернутися до менш ефективного режиму, коли він більше покладається на глюкозу і втрачає здатність швидко метаболізувати жири як паливо. Правильний вихід – це не про обмеження чи страх вуглеводів, а про навчання організму бути гнучким. Якщо поступово повертати вуглеводи, зберігаючи при цьому стабільний рівень білка та жирів, тіло легше адаптується і не втрачає здатності ефективно працювати на двох видах пального. Це означає стабільний рівень енергії, контроль над апетитом і здоровий метаболізм у довгостроковій перспективі. Кето – це інструмент, і його ефективність залежить від того, як ти його використовуєш. Якщо ти робиш це усвідомлено, твій метаболізм буде працювати стабільно, ти отримаєш більше енергії, кращий контроль апетиту і здорову вагу. Якщо ж ігнорувати важливі моменти, можна отримати протилежний ефект, і кето може перетворитися з потужного інструменту на черговий стресовий фактор для організму.
Щоб зробити кето безпечним і дійсно ефективним, важливо забезпечувати достатньо калорій і не заходити в хронічний дефіцит, щоб щитоподібна залоза працювала нормально, підтримувати баланс білка і жирів, щоб уникати втрати м'язової маси і підтримувати високий рівень енергії. Також важливо стежити за рівнем електролітів – натрію, калію, магнію, щоб не гальмувати роботу обміну речовин і не відчувати постійну втому. Контролювати рівень кортизолу також потрібно, щоб не запускати механізм збереження енергії і не викликати порушення чутливості до інсуліну. Робити вихід із кето потрібно поступово, щоб зберігати гнучкість метаболізму і не створювати різких стрибків інсуліну. Ну і якщо тобі важливо не просто схуднути, а і не зруйнувати свій метаболізм і тіло в процесі, доєднуйся до моєї авторської програми Keto Coach. Посилання під відео. Не забудь про лайк і підписку. Я буду дуже вдячна за допомогу просувати науково підтверджений метод схуднути і коректну інформацію українською мовою. Дякую, що була зі мною.